Вітаю вас на моєму каналі Made in UA Зроблено в Україні. І сьогодні ми з вами будемо пророщувати насіння пальми Вашингтонія та люпинів у вологому середовищі. Так, пальма Вашингтонія. Ось такий пакетик. Насіння Seed Era. У пакетику знаходиться 5 насінинок пальми. Такі є крупніші, є мілкі. Так, що нам пише виробник? Виробник пише: Вашингтонія, рослина деревоподібна з зеленим віяловим листям на довгих черешках. Листова пластинка на 1 третю, 2 треті глибини розсічена на 40-60 сегментів, з яких звисають волосоподібні злегка кучеряві волокна, що додають рослині декоративність. Ця невелика в кімнатних умовах пальма досягає у висоту 2-3 метри. Насіння висівають у березні-травні. Попередньо насіння злегка надпилюють тонким напилком по шву, намагаючись при цьому не поранити внутрішню частину насіння. А потім замочують протягом 2-7 днів в теплій воді, щодня міняючи воду. Висівають по одному або кілька штук в горщик, заповненого на 3/4 субстратом. Як субстрат використовують легку листову землю з домишком піску. Зверху насіння присипають ґрунтом на висоту подвійного діаметра насіння. Оптимальна температура для проростання насіння плюс 25-30 градусів. Субстрат підтримують у вологому стані, час від часу посіви провітрюють. Насіння проростає протягом 2-3 місяців. З появою сходів горщики ставлять в світле, але не сонячне місце. При появі другого справжнього листка сіянці пікірують в спеціальний ґрунт для пальм. Вашингтонія добре росте при яскравому розсіяному світлі, допускається трохи сонячного світла. Розміщувати бажано в добре провітрюваних приміщеннях в захищеному від протягів місці. Корисні регулярні підгодівлі добривами. Ось що нам пише виробник цього насіння. Так. Це насіння люпинів той же самої фірми.
Ось скільки їх в пакетику. Про люпини багато хто вирощує, але я прочитаю, що нам пише виробник. Багаторічна трав'яниста рослина висотою 50-80 см, рослина зимостійка, невибаглива до ґрунтів, віддає перевагу сонячним місцям, витримує заморозки до мінус 8, але погано реагує на значні перепади температури. Насіння на розсаду висівають в березні, у відкритий ґрунт в квітні. Сходи з'являються через 8-17 днів, зацвітає наступного року в травні. Використовують в поодиноких та групових посадках, в міксбордерах групами на газоні. Так, це такі гарні різнокольорові люпини. Ну що, давайте будемо їх підготовлювати. Виробник хоче, щоб ми цю насінинку трошки скарифікували. У мене є пилочка, не знаю, чи вийде в мене, чи не вийде. Так, трошки її треба поскарифікувати. Мабуть, в мене не вийде, невдобно. Так, одна готова. Друга готова. Ті, що крупніші, скарифікували, а оці я не буду скарифікувати. Подивимося, які краще проростуть. У мене є отака харчова ємність на два відділення. Ми в одне відділення покладемо пальму, а в інше люпини. Так, беремо серветочку, складаємо, зволожуємо, кладемо наше насіннячко. Так. Зверху я накриваю вологим диском. Чому серветка знизу? Тому що якщо появляться оці росточки, вони, якщо в ватний диск вони проникають, то дуже важко потім дістати це пророщене насіння. Тому я знизу кладу серветку, бо серветка вона потім в ґрунті розложиться, її просто можна їх посадити разом із серветкою, якщо вона там заплутається. Так, накриваємо, накриваємо.
Зволожуємо і зверху накриваю кришечкою. Все, підготували наше насіння, приклеюємо дату. Потім я беру пакетик, кладу цю ємність в пакетик і підвішую біля батареї. Тоді там зберігається необхідне для пророщування тепло, волога не випарюється і насіннячко дуже добре тоді проростає. Як з'являться перші росточки, буду одразу їх пересаджувати в маленькі 200-грамові пластикові стаканчики. Люпини буду по 3 штучки в стаканчик, а пальмочку по штучці, щоб легше потім було їх по горщикам розсадити. Ось і все. Ось так ми підготували наше насіння до висадки, будемо його проращувати. До зустрічі на моєму каналі. Все буде Україна! Дякую вам за перегляди, за вашу увагу. До побачення, друзі!